Чим відрізняється автоцивілка від каско? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Якщо водій або страхувальник хоче отримати компенсації за власний пошкоджений автомобіль у випадку Д Т П або внаслідок інших непередбачуваних обставин, то він може оформити добровільний договір страхування каско. Каско, на відміну від О С Ц П В автоцивілки. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. Каско, на відміну від автоцивілки, це добровільне страхування, і за ним страхується не відповідальність водія, а сам транспортний засіб від знищення, пошкодження, втрати внаслідок Д Т П, пожежі, вибуху, протиправних дій третьої особи, природні лиха та інші непередбачені події. За договором каско забезпечується компенсація завданої шкоди власнику транспортного засобу. Так як каско є добровільним видом страхування, то власник транспортного засобу самостійно вирішує, чи хоче він захистити своє майно від ризиків, виходячи зі своїх потреб і можливостей. Такий договір може бути особливо корисним для нових або дорогих автомобілів, які підлягають великим витратам на ремонт або заміну в разі пошкодження. Отже, головна відмінність полягає у тому, що О С Ц П В автоцивілка захищає відповідальність водія перед іншими особами в разі Д Т П з його вини, тоді як каско захищає сам транспортний засіб від різних ризиків. Чи потрібна автоцивілка, якщо є каско? Так. Автоцивілка є обов'язковим видом страхування в Україні, тому згідно із законом наявність каско не позбавляє необхідності мати поліс О С Ц П В. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.